Рада вас вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Вже прийшов час на продаж насіннячка томатів. Ви мене довго-довго просили. Все, я вже знайшла час. Друзі, в мене у цьому році більше 100 сортів. Дуже багато додала томатиків. Як замовити, як і в минулому році. Ви пишете мені на Viber, які насіння, які сорти, верніше, і скільки упаковочок. Я в ответ пишу, чи є це в наявності і яку суму сплатити. Ви мені сплачуєте на карту, і тільки після цього я вже в течение 3, 4, 5 днів іду і відправляю. Відправляю як і Новою поштою, так і Укрпоштою. Кому як зручніше, друзі. Ото таково. Вайбер свій і які сорти томатів я напишу у опису під відео цього відео іменно. І ще номер своєї карти, на яку ви сплачуєте суму грошей за томати, і свій вайбер я ще напишу у самої назви цього відео, щоб все було видно. Так, друзі, почну. У мене 4 сорти гіркого перцю. Дуже класні. Ви бачили, хто бачив. У мене перець врожайний, надврожайний. Він до 1,5 метри у висоту. Дуже класний перець. Далі, друзі, перець фіолетовий. Його можна, кстати, ці 4 сорти можна вирощувати як в гіршечках на підвіконні, так і в городі на городі. Тобто при любих кліматичних вимогах він зростає. Далі, перець конусний, дуже красивий, дуже класний, дуже всі врожайні. Ну і, звісно, самий ходовий перець черік. Дуже гіркі перчики, дуже класні по врожайності. А ще, друзі, показую вам отакі пакетики в мене нафасовані. По 20 насінин, верніше, друзі, 20 це я так кажу, у кожному пакеті набагато більше, ніж 20 насінин. У мене ціна ще, друзі, тогорічна, 20 гривень коштує оцей пакетик. Кожен пакетик коштує 20 гривень, що перець, що томати. Так, далі, друзі, поїхали. Томати. Самий мій улюбленіший це томат єдиний, який стелиться як огірок по землі, це монгольський карлик. Є. Далі, друзі, всі низькорослі оці далі сорти, вони надврожайні і вони можна і безрозсадним способом вирощувати, можна яким хочете. Можна і пасинкувати, можна і не пасинкувати. Це ті, що посадив і забув. Перший, друзі, це дзвін Канестріно, далі Курбан Байрам, далі Бачено, не бачено, Санька, Петруша Городник, Ріо Гранде, Фатіма, Мобіл, Волгоградський 5,95. Далі, друзі, Далі рожеві. Настуся, це вже всі йдуть високорослі томати. Так, Санду Молдова, рожевий. Це всі рожеві от наразі. Далі рожевий гігант. Далі гігант Новікова, Батяня, ще Батяня, Корнєєвський, дика троянда, японський краб, бичаче серце рожеве, волове серце рожеве, мільйонер дуже величезний, серце буйвола, Дебарао царський рожевий, рожевий фламінго, корейський довгоплідний. Так, далі, друзі, червоні. Серце Америки червоне, Прахова, дуже величезний помідор, Примадонна Діва, Сто пудів, шапка Мономаха, ведмежа лапа, цукровий бізон, тріумф Мехіко, грибний кошик, червона сливка Бендріка, Казанова, італійський жеребець, отакенна величезна сливка. Перший рік посадила, дуже класний. Японський труфель червоний, кидок бабусі, Дебарао червоний. Так, далі, друзі, смугасті пішли, дуже гарні. Ще раз наголошую, всі надврожайні. Я всі неврожайні прибрала, це надврожайні, дуже класні. В будь-яких кліматичних умовах вони зростають. Смугастий шоколад, Дебарао смугастий, смугастий римський. Як перчики вони, як салатовий перчик салатний, такий солодкий, дуже класно виглядають. Гавайський ананас, величезний, просто величезний. Загадка природи, великий смугастий кабан. Єрусалим, ой, дуже класний Єрусалим, дуже багато його садила в цьому році. Краса королівська, обалденний перчик. Перцеподібний смугастий, тігрела, біла зебра, зелена зебра, зебра помаранчева. Так, далі, друзі, два черика, дуже-дуже надврожайні. Вони як грушки виглядають. Червоні дзвіночки і жовті дзвіночки, як малесенькі грушки. Дуже красиві. Обалденні. Так, далі, друзі, що в мене тут? Великий білий, дуже солодкий, надсолодкий помідор. Смарагдова груша, зелений помідор, красиві, дуже-дуже. Кальвадос.
Каштановий шоколад. Чорний дракон, це чорні, друзі, пішли. Шоколадне серце. Біг Блек, синій, такий прям дуже великий, гарний. Віагра, смачнючий, солодкий. Аметистова дорогоцінність, гарнюня, солодка, обалденна. Чорний гігант, великий помідор. Дебарао чорний, надврожайний. Маркіза рожева у чорному. Вона всередині рожева, а зверху чорна. І смак просто супер. Жовті помідори. Медовий бочонок великий. Марбена дуже великий. Бичаче серце золоте, велике серце. Серце Ашхабаду гарне та величезне. Бичаче серце помаранчеве, дуже великий. Дебарао жовтий, надврожайний. Жовта сливка Бендріка на консервацію, на продаж. Вообще суперська. Лимон Ліана, диво світу, надврожайний. Трюфель жовтий, гарнюній, смачнющий, дуже класний. Далі, друзі, фруктові помідорчики. Це вже банан. Банан жовтий, дуже класний, врожайний. Кенінсберг золотий, сливки жовті. Друзі, золотий потік, ну це вообще капець. Він засипає врожаєм жовті, отакі невеличкі сливки. І на консервацію, і на продаж, і на все, на все. Друзі, я у всьому їх використовувала і дуже-дуже смачні. Так, ну і, друзі, в мене ось є ще такі три помідора з антоціаном. Це дуже корисні для серця і для тих, у кого проблеми із тиском. Дуже класні, дуже, дуже сержант Пеппер, серця величезні, надврожайний. Далі, друзі, Гаргамель. Дуже гарна фіолетова у смужечку різнокольорову, смачнюча, надврожайна. Індіго Роуз. Отакий помідорчик, друзі, невеликий, але смак в нього не такий, як у всіх. Я жодного разу не куштувала такого помідора, щоб хоча б якось смак би сходився з ним. Смак дуже цікавий і дуже різнокольоровий. Він більше, звісно, фіолетового, чорного і темного, такого темного, темного помаранчевого такого кольору. Дуже багато намішано і смачнюче. Оце, друзі, які помідори, які перчики в мене є на продаж. Ще раз, друзі, наголошу. Ви мені пишете на Viber 067 72 05 541. Які сорти та скільки вам. Я вам пишу В ответ, чи є вони в наявності і яку суму ви повинні сплатити мені на карту. Карта і Viber, і в опису цього відео, і в назві цього відео я обов'язково напишу. І я відповідаю, і тільки тоді, яку суму сплачувати, ви сплачуєте, і через 3, 4, 5 днів я вам висилаю. Отсилаю, друзі, і як новою поштою, так і Укрпоштою, кому як зручно. То отаково, друзі. Все я вам всі сказала. Ще, друзі, у опису цього відео я вам напишу почергово всі сорти, які в мене є на продаж. То, що я сказала, оце я все почергово напишу від А до Я. Які низькорослі, які високорослі, різнокольорові в мене дуже багато. Друзі, ще раз кажу, я не садю лиш би що. Я посадила, провірила дуже багато сортів, які я навіть вам не показувала у цьому році, як вони ростуть, бо вони мені не сподобались. Вони либо погано себе повели, як по врожайності, либо на смак вони не такі смачні, як би мені хотілося. То я обрала лише на продаж ті насіння, які врожайні, які смачні і які дійсно дуже приємно їх вирощувати. Друзі, це літо було у нас в Кривому Розі надспекотнішим, але врожай в мене був во, завалися. Тому я обрала іменно ці врожайні всі сорти. На деяких західних регіонах я дивилася, що дуже дощило. Але, друзі, оці іменно сорти, вони будуть родити і там, де дощить, і там, де посуха. Головне, треба вхажувати. Друзі, ще один момент. Дуже багато пишуть, що той, ой, у вас солодкий, а у мене кислий, у вас там такий, а у мене такий. Різна земля, різний смак, різна pH землі. Тому різний смак у помідорів. Ще, друзі, це дуже завісить від того, як ви вдобрюєте. Я вдобрюю обов'язково, я обробляю обов'язково свої помідори. Тому, як я за ними вхажу, такий врожай і маю. Тобто, на врожайність і на смак дуже влияє те, як ви вхажуєте за своїми томатами. Тобто оці всі низькорослі, що я вам казала, їх можна і пасинкувати, і підв'язувати. Можна нічого з ними не робити. Посадив і все. Я лише, друзі, мульчую все. Обов'язково мульчую помідор монгольський карлик. Це мій найулюбленіший із червоних помідорів. Дуже багато людей мені писали, що вони кислі. Я їх використовую для томату і для усіх заготовок, тобто на переробку, від найврожайніших. В цьому році я вам влітку показувала. У мене з одного куща я зібрала оце Цілу купу, погляньте, ось скільки в мене насіння. Ой, розсипала ще стільки ж. Оце я зібрала з одного куща насіння і закрила 4 3-літрові банки соку томатного з одного куща, друзі. Тобто він надврожайний, він мені подобається більше всіх. Оце його я обов'язково мульчую, бо він не підв'язується, не пасинкується. Він росте, іменно помідорчики, вони зростають на пасинках. Він розростається, розплітається, отак от як осьміног по землі. Його я садю, коли багато кущів садила, в шахматному порядку. Наразі в мене вже землі, ну, якби дуже багато помідорів посадила. Я садю 5, 6, максимум 10 кущів, то я садю вже в різних місцях. І в різних місцях, навіть в моєму городі, він різний на смак. І так любий помідор. У мене може бути на городі один смак рожевого, чорного, красного, червоного, любого помідора. У мене може бути один смак, а у сусідки коло мене, що живе, може бути другий смак. Тому що ми по-різному, у нас різна земля, і по-різному ми вхажуємо такого, і тим паче у різних регіонах. Але, друзі, як не кажу, але це мої найулюбленіші помідори, і я їх залишаю усі, бо вони врожайні, смачні і класні. Ви знаєте, що я все літо торгую помідорами, самими плодами, то я в цьому літку, слава боженьки, заробила добряче іменно на цих сортах. І тепер, друзі, я продаю вам іменно з цих сортів оці насіннячка, бо вони дійсно класні. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтесь, хто з нами вперше. Я показую на своєму каналі всі посадки, обробки дерев, кущів, городу, що купила, за яку ціну, своїх собачок, своїх кішечок. Я, кстати, друзі, годую усіх бездомних, безхатніх твариночок, де бачу котиків, собачок. У мене в дворі живуть дві собачки безхатні, які були раніше, дві кішечки, два котика, які були раніше безхатні. У мене і курочки. Про курочок в мене є на каналі, хто не підписаний на мене і не дивиться постійно. У мене на каналі, друзі, я створювала свій канал не на одну тему. У мене усе намішано, все, що є. І новини деякі я розказую, показую, що у нас в Кривому Розі є. І про погоду, і просто ми балакаємо, і ось просять мукбанги показувати. Друзі, буде все. Просто дуже багато роботи було в городі. Наразі вже ще є роботи, дуже багато. В собственному домі не буває, щоб не було ніякої роботи. Але все, все буде, друзі. Люблю вас, ціную, дякую вам за все, за все. Ви мої самі-самі найкращі. Я дуже вам вдячна, що ви зі мною на каналі. Я дуже вдячна вам, що підписники все збільшуються і збільшуються на моєму каналі. Ще хочу, друзі, Низько вклонитися та подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Дійсно тяжкий, друзі, але ми витримуємо. Ми, українці, ми витривалі люди, ми терплячі, ми доб'ємося нашої перемоги, не просто миру, а перемоги. Друзі, слава Україні! Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка, щоб всім було тепленько, гарненько, щоб всі поповерталися скоріше наші захисники додому та захисниці, щоб все було у нас добре на нашій милій, добрій Україні. Слава Україні, друзі!